Доброго вечора усім. Сьогодні ми продовжуємо тестувати наш стабілізатор Forte TDR 10 тисяч. І як бачите, я його заживив не зовсім звичайно, тому що вхідна напруга є в районі 150-160 вольт. На виході є 220 вольт напруга. Зараз подивимося, як він заживлений. Тут ми можемо побачити трансформатор OSM 1 кВ ампер. Він є задіяний в режимі автотрансформатора. Обмотка на 380 вольт плюс обмотка на 110 вольт з'єднані послідовно і відповідно вони є навантаженням для інвертора, який видає синус, але має параметри 110 вольт змінного струму 60 Гц. Живиться від акумуляторної батареї зараз ємністю 9 Ампер годин. Фірма Ventura. Це є спеціальна акумуляторна батарея для блоків безперебійного живлення. Вона здатна видержувати струми до 100 А на протязі 5 секунд. Раніше я вже демонстрував роботу цього інвертора. Просто у цьому відео я хочу подивитися, як себе везе стабілізатор під нижчою напругою. Як він працює, навантаженням є 100 ватна лампочка. Тобто вихід стабілізатора, оці провідники, навантажений стабілізатор на 100 ватну лампочку. Це експериментально, тому що наш інвертор не має активного живлення і високі струми я не хочу поки що його запускати. Попередньо я проміряв струм у колі, він становить 12 ампер. В режимі холостого ходу без навантаження, без електролампи, струм у колі 4 ампери. Тобто при 12 вольтах ми маємо 48 вольт, перепрошую, 48 Вт на роботу стабілізатора плюс робота автотрансформатора.
Ну, можна так сказати, що цих 48 Вт це не є так багато, це є, ну, відносно малі витрати, при тому, що тут можна попробувати потужність навіть 300-500 Вт, але використовуючи обдув компонентів і, звичайно, покращити клемні з'єднання. Хочу сказати, що цей стабілізатор працює мінімально від напруги 130 вольт, так і є. Якщо напруга є 112-115 вольт, він показує значок L, за низька напруга, і тут є спікер, який видає звуковий сигнал про помилку. Бачимо, працює. І можна сказати, що і 60 Гц для цього стабілізатора не проблема. 50-60 Гц це не критично. Частота трішки впливає просто на індуктивний опір. І на так званий, як кажуть, параметри індуктивності. Ось таке коротеньке відео. Ми ще продовжимо тест під більшим навантаженням, але відповідно потрібно організувати обдув. Дякую усім за увагу. Лайкайте, коментуйте. Усім гарного вечора.